Місце аварії обмежили поліцейські. На дорозі та узбіччі лежать уламки автомобіля та бите скло. На цій трасі зіткнулися легковий автомобіль із вантажним. Водій вантажівки внаслідок ДТП не травмувався. Чоловік розповів про аварію. Своє ім'я назвати не хотів.
Ну, я їхав у Мукачево, і він їхав в Ужгород. Отак він прямо в мене вдарив і все.
У котрій це годині було?
Не знаю точно, не скажу вам. Камери є, камери буде видно.
Речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан каже, повідомлення до поліції про аварію в селі Глибоке Ужгородського району надійшло близько 10-ї години ранку.
На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Провівши всі необхідні першочергові слідчі дії, було попередньо встановлено, що водій автомобіля ВАЗ-2109 виїхав на зустрічну смугу, де допустив лобове зіткнення з вантажівкою МАН. В результаті цього зіткнення травми отримав сам водій легковика, а також його пасажирка. Їх було госпіталізовано до лікарні.
Ми звернулися за коментарем про стан здоров'я водія до Ужгородської районної лікарні, куди його доставила швидка допомога.
Пацієнти середнього ступеню важкості травми, які не загрожують його життю. В основному це є політравма, є струс головного мозку і пошкодження хребта.
Ганна Дан розповіла, автомобілі правоохоронці забрали на арешт майданчик. Обставини ДТП з'ясовують. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.